Так от вона звинуватила Мураєва у тому, що він їй не заплатив за етери на його каналі «Наш». Мовляв, обіцяв і не заплатив. І уся ватна гоп-компанія почала це все тягати по колу, цей їхній такий собі скандал.
То есть абсолютно правильно он поступил. Поэтому что МОНТЯН на него обижается, я не понимаю. Тут я в данном случае на стороне Мураева абсолютно. При всем моем уважении к Татьяне Николаевне МОНТЯН. Поэтому лучше бы она уже не позорилась и не писала этот пост, что ее там на бабки кинули.
Отвечу, почему не заплатили МОНТЯН. Сто раз объяснял. Если вы найдете еще хоть одного человека, кто скажет, кому я не заплатил или с кем не рассчитался, тогда это будет стоить обсуждать серьезно. У меня не было финансовых отношений с МОНТЯН.
Фінансових відносин не було, а які були, це ми бачимо, що у МОНТЯН останнім часом помита голова, вона така причепурена, невже готується до переїзду у Китай? Але, е, серйозніше кажучи, тут Мураєв почав здавати весь принцип роботи ватної команди і свій особисто. Про те, як він керував каналом, точніше його менеджери, і як з'являвся на телебаченні.